Коротко по загальній ситуації, тому що вона складається таким чином, що Кремль має обирати одну конкретну чи дві чи два напрямки для своїх зусиль. Далі шукати шпаринки і тиснути скрізь йому стає дуже важко. І найближчим часом саме це буде змінюватись. Зараз що противник робить? Зараз він активно штурмує на всіх напрямках. Тисне скрізь саме в пошуках цієї шпаринки, щоб прорвати нашу оборону. Загальна ціль дуже така розмита: за літо показати переконливий результат на карті, щоб було просування на десятки кілометрів, щоб були захоплені міста, назви яких можна знайти без пошуку в Уолл Щоб було що назвати перемогою Путіна. Тому зараз йде тиск скрізь. Але це остання спроба. Ресурси, та така тактика зжирає занадто стрімко, щоб довго гратися в цю гру. Тому саме зараз Кремль обирає ключові точки для зосередження своїх зусиль. Проблема в тому, що ці точки однаково бачать і в Москві, і в Києві. Вони відомі. Тут давно немає секрету і помітних успіхів на них немає. Тому ворогу доведеться, якщо не принципово змінити цілі, то хоча б е, трохи змінити тактичні напрямки наступу. І, як не вигадує, принципово нічого нового не вигадаєш. Все повертається на Донбас. Сумський наступ росіян стрімко перетворився спершу на сумську операцію та ризикує деградувати до сумського провалу. Вийти до обласного центру з, прогроз... з погрозою там просуватися в бік Харкова чи Чернігова не вийшло. Перший етап швидкого просування, незважаючи на втрати, закінчився саме завдяки цим великим втратам. Зібрані свіжі резерви були сточені в нуль. У постійних піхотних штурмах наступ захлинувся, навіть довелося трохи їм відступити. Ще й повністю вибити ЗСУ з курщини не спромоглися там зараз під нашим контролем залишається десь 90 квадратних кілометрів. Ловити тут далі на Сумщині нічого. Харківщина без будь-яких помітних успіхів, Бий точиться у Вовчанському районі, і навіть тактичних успіхів там немає. У цих умовах окупанти просто не можуть собі дозволити, ще довго розпорошувати сили. Тому що їх банально не вистачить скрізь. Бо ЗСУ давно працюють по тактиці не втримати якийсь рубіж за будь-яку ціну, а знищити максимальну кількість ворога та відійти. Звісно, там, де адекватне командування. Але, попри всі вкиди зради, так на більшості ділянок обстоять справи. Ворог, ще намагається тиснути скрізь, але вже змушений обирати та зосередити зусилля на ключових напрямках. Нікого не здивує та не відкриє таємниці, що головним призом для ворога з реальних залишається саме Донецька область. В першу чергу її головна агломерація Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Але штурми Костянтинівки не просто не дали результату, їх навіть за рік не змогли розпочати. Більше року зусиль, але наглухо застрягли в районі Торецька на південь від Констахі та Часов'яру на сході. І помітних просувань немає, незважаючи на перекидання сюди ресурсів на. Майже сточену армію цілу, коли заходила восьма, потім замість 51-ї, щоб штурмувати, але теж ув'язла в районі Торецька. Вперлося наглухо. Що далі? Вже зрозуміло, що просто підсилення ресурсами не працює. Якщо штурм Костянтинівки неможливий, а мрії про велике оточення усього району за рахунок Лиманського напрямку залишається занадто великим шматком, можна спробувати відкусити половину. Я про можливий обхід часів яру з півночі чи... та наступу на Дружковку. З іншого боку, обхід Торецька зліва та вихід на Дружковку вже з заходу. Такий сценарій дозволив би їм відрізати Костянтинівку та безпосередньо штурмувати відразу Дружківку і навіть з півдня-Краматорськ. Але є велике питання: чи вистачить у ворога ресурсів, е сил та резервів, щоб протягнути такі довгі щупальця відразу в двох місцях? Та чи вистачить резервів, щоб не просто пройти цей шлях, але й розширити ці коридори так, щоб ЗСУ не перерізали їм логістику? Звісно, заради такого варіанту можна перекидати все, що можливо з Запорізького, Куп'янського та Сумського напрямків. Так, приз дуже великий все зібрати і перекинути на Донеччину. Але в такому випадку ЗСУ теж може зняти з цих напрямків якісь резерви і перекинути теж на Донеччину в оборону. А може не знімати, а користуючись нагодою перейти саме на тих ділянках у контрнаступ непросте рішення для Кремля. Києво простіше. Ми граємо в обороні, реагуючи на їх дії. Хоча ніхто не забороняє і Збройним силам України влаштувати сюрприз там, де не чекають.